Доброго дня, шановні пані та панове, слава Україні! Вітаємо учасників нашої конференції, конгресу, форуму. Ви знаєте, назва такому зібранню може бути різна, тому що це надзвичайно велика подія для української науки, для НТШ, для ревматології, імунології і для української науки в цілому. Сьогодні ми розпочинаємо секцію, яка носить назву «Ревматологія в сучасних умовах та стратегія розвитку». Безумовно, це та галузь медицини, яка під час війни не зникла, не виїхала. Люди, які зосередились тут в Україні, працювали для тих пацієнтів, які потребували допомоги ревматологів, потребували втручання ревматологічних структур і надання допомоги, в тому числі медикаментами. Ви знаєте, під час війни ревматологічна служба зібралася, об'єдналася завдяки тому, що є центр, є Асоціація ревматологів України, яку очолює академік Коваленко, і люди, пацієнти, які на той час попали в складні умови, особливо люди, які внутрішньо були переселені, все-таки отримали ту допомогу, яка мала бути їм надана. І ми продовжуємо розвивати наші стосунки з міжнародними партнерськими організаціями. Ми дякуємо ЕУЛАР, Європейській асоціації ревматологів, яка в цей важкий час подала нам руку допомоги, не тільки матеріальну, не тільки організаційну, але ще й тим, що два конгреси поспіль вони не долучають до участі сусідів, які на нас напали. На жаль, і Росія, і Білорусія. Ми тішимося і дякуємо за те, що з нами вся Європа, з нами весь світ. І сьогодні також будуть представники, президент ЕУЛАР буде з нами на зв'язку. Тому дякуємо всім, хто приєднався, і чекаємо тих людей, які ще до нас приєднаються. Я хочу представити, що сьогодні з нами в президії є великий українець, я не побоюсь цього слова. Це людина, яка представляла Україну в Канаді, за океаном, великий друг України, а по-іншому і не може бути, великий вчений, який дуже ретельно слідкує за досягненнями української ревматології. Це Володимир Максимович, який є професором кафедри медицини відділення ревматології Альбертського університету і також член НТШ. Я представляю вам, запрошую вас до слова. Привітайте учасників конференції.
Щиро вам дякую за таку величезну честь бути запрошений на такий ювілейний конгрес. Я дуже інтересований події, що відбуваються, і я дуже хочу показати, як діаспора може вам допомогти. Щиро вам дякую.
Дякую вам. Дякую вам, пане Володимир. І розпочинаємо нашу роботу. Я бачу, з нами на зв'язку вже Володимир Миколайович Коваленко, президент Всеукраїнської асоціації ревматологів України. Більше того, він є віце-президентом Національної академії медичних наук України, директором Інституту кардіології, клінічної та регенеративної медицини імені академіка Стражеска, також член НТШ, людина, яка не покинула Україну і об'єднала нас усіх. Тому перше слово, звичайно, Володимиру Миколайовичу, який виступить з доповіддю «Ревматологія України в умовах воєнного стану та післявоєнний період». Дякую вам, просимо до слова.
Шановний пане Володимире Максимович, шановний пане Романе Яцишин, шановні колеги і друзі, мені приємно вітати вас з відкриттям пленарного засідання, яке присвячено в тому числі і питанням ревматології в нашій державі. Я також хочу подякувати наших іноземних колег з Німеччини, Австрії, Італії, Польщі, а також наших українських вчених і лікарів, які долучилися до проведення цієї надзвичайно важливої конференції. Участь наших іноземних колег свідчить про їх солідарну підтримку тій боротьбі, яку веде народ України сьогодні за свою незалежність. Серед основних проблем, які стосуються ревматології в період воєнного стану, і вони залишаться актуальними в післявоєнний період, якого ми чекаємо найскоріше його настання, до них відноситься вплив стресу на розвиток, перебіг та ускладнення ревматичних хвороб, негативний вплив зовнішнього середовища і умов перебування нашого населення, міграція та переміщення населення, великих верств населення, мільйони. Це породило додаткові проблеми з комунікацією між пацієнтами і лікарями, забезпечення доступності і безперервності лікування ревматичних хворих, також проблеми, які пов'язані з лікарськими засобами і розхідними матеріалами в цей складний період, мобілізація і медична експертиза, яка набула особливої актуальності в період воєнного стану в нашій державі, забезпечення базисної і біологічної терапії і, безумовно, інших лікарських засобів, це проведення в цей складний час наукових досліджень, вивчення стану організму людини і перебіг ревматичних хвороб в період воєнного стану, який має надзвичайно великі масштаби. Кадрова проблема, яка виникла в цей час, її треба вирішувати, а також забезпечення науково-практичного і інформаційного простору.
Сама по собі війна, жорстоке поводження з людиною, аварії – це відключення тепла, електричної енергії, блекаути, які періодично виникають в різних регіонах нашої держави, а також умисні антропогенні катастрофи, які пов'язані, зокрема, з підривом Каховської ГЕС, вони приводять додаткових навантажень психоемоціональних на організм людини, формують стрес і його негативний вплив на здоров'я людини. Хочу звернути вашу увагу на основні дефініції стресу, які є на сьогодні актуальними для нашої держави. Це інформаційне навантаження на наших пацієнтів, це посттравматичний стресовий розлад, на якому я зупинюсь трішки пізніше, емоційна перенапруженість, фізіологічний стан, який пов'язаний з об'єктивними змінами, суттєвими змінами умов життєдіяльності нашого населення. Крім того, необхідно зважати на психічні стани, які близькі до стресу і негативно впливають на функціонування організму людини. Це синдром емоційного вигорання, синдром хронічної втоми, фрустрація, тобто невідповідність бажань можливостям, синдром відкладеного життя, нервова демобілізація або бойова травма – все це має на сьогодні місце серед нашого населення і формує стресові розлади. Зупиняючись на посттравматичному стресовому розладі, який лежить в основі впливу, в тому числі на імунітет людини, хочу ще раз акцентувати. На сьогодні ми користуємося відносно цієї ситуації МКХ 10-го перегляду. Він є і в 11-му перегляду, але поки для нас сьогодні є орієнтація на МКХ 10-го перегляду. Ще хочу звернути вашу увагу в нашій клінічній діяльності на ті критерії, які ми повинні користатися відносно визначення стресового розладу. Це тривалість основних симптомів посттравматичного стресового розладу більше одного місяця. Гострий посттравматичний стресовий розлад розглядається в інтервалі часу від 1 до 3 місяців. Коли цей термін більше 3 місяців, ми розглядаємо таку ситуацію, як хронічний посттравматичний розлад. Крім того, клінічні прояви посттравматичного стресового розладу є більш тяжкими в тих випадках, коли має місце різні антропогенні причини, які пов'язані з військовими діями.
Ще одне, на що я хочу звернути увагу, це взаємозв'язок між стресовими розладами та імунною відповіддю організму. Все це має велике значення для розвитку, перебігу і ускладнень ревматичних захворювань. Зокрема, показано, що такі пацієнти мають вищі рівні циркулюючих Т-лімфоцитів, вищий вміст крові гострофазового імуноглобуліну М, нижчі рівні протизапальних факторів кортизолу та інтерлейкіну. Активна відповідь на гостру стресорну реакцію формується в організмі через кортикотропін релізинг гормон, основними стимуляторами якого є тахікіни. Вони замикають складний цитокіновий каскад організму, формують суттєві зміни імунного статусу в організму, які лежать в основі патогенезу як нових, так і загострення існуючих ревматичних захворювань. Все це необхідно зважати, і все це має місце в період воєнного стану, коли негативні стресорні впливи впливають на організм людини і, безумовно, викликають і погіршують стан хворих з ревматичними захворюваннями. Ще хочу звернути увагу, ці дослідження проводяться давно, і вони повинні проводитись і далі в нашій державі, не тільки сьогодні, в період воєнного стану, а й в післявоєнний період. І хочу звернути увагу вашу на наступне. Сама по собі гіперпродукція адреналіну та норадреналіну в зв'язку з стресом супроводжується їх впливом на імунні клітини. Адреналін та норадреналін також формує підсилення проліферації та міграції лімфоцитів. В свою чергу, гіперпродукція таких цитокінів, відомих в нашій ревматологічній практиці, які ми активно розглядаємо в патогенезі ревматичних захворювань, зокрема інтерлейкіну 1, інтерлейкіну 6, інтерферону гамма, фактору некрозу пухлин, саме по собі активують стресорні компоненти центральної нервової системи і таким чином замикають порочне коло в таких ситуаціях, які стосуються патогенезу ревматичних захворювань. Крім того, вираженість хронічного емоційного стресу є предиктором активності багатьох ревматичних захворювань. Також показано, що під впливом стресу хворих на ревматоїдний артрит підвищується концентрація прозапальних цитокінів. І, зокрема, це стосується не тільки ревматоїдного артриту, а і інших ревматичних захворювань з аутоімунними механізмами розвитку. Безумовно, і такі поширені захворювання, як остеоартроз, також стрес також має негативний вплив на їх розвиток і перебіг.
Багато на сьогодні проведено досліджень, які вивчають активність ревматоїдного артриту під впливом стресу. Це як приклад. Таких дуже багато досліджень, вони не є предметом сьогодні нашої доповіді. Я тільки хочу звернути увагу, що більше третини у хворих на ревматоїдний артрит виявляється стійкий вплив стресорних факторів різного генезу. Встановлено також чіткий зв'язок між дією стресових чинників та активністю захворювання. Відбувається модифікація стресових факторів, яка є важливим компонентом в підходах до лікування ревматоїдного артриту. Всі ці дані свідчать про необхідність в подальшому вивчення стресу на перебіг ревматичних захворювань. На сьогодні ми, на жаль, недостатньо приділяємо цьому компоненту важливу увагу. Ще одне. Зовнішнє середовище само по собі є також фактором патогенезу внутрішніх органів, в тому числі і в ревматології. Це повітряні тривоги, безпосереднє бомбардирування, руйнування, поранення пацієнтів і загибель людей, порушення умов відпочинку, харчування, способу життя, тривале перебування в укриттях і бомбосховищах. Для військовослужбовців особливо характерним є ситуації, які стимулюють розвиток і загострення ревматичних захворювань. Це переохолодження, тривале вимушене положення, фізичне перевантаження, стрес, який спричинений безпосередньою участю у бойових діях. Нами також змінювалась і тактика надання медичної допомоги ревматичних хворих. Зокрема, у Львові, де сьогодні проходить наше пленарне засідання, нами в свій час був організований філіал нашого інституту для надання медичної допомоги населенню, яке виїжджало за кордон, а це на сьогодні близько 8 мільйонів населення. Крім того, велика кількість була переміщених осіб, 4-5 мільйонів приблизно. Ось. І в таких умовах складно було забезпечити безперервність медичної допомоги, належну комунікацію лікаря і пацієнта. Все це вимагало додаткових підходів до менеджменту медичної допомоги ревматичних хворих. Ще хочу подякувати нашим колегам з інших країн, які надавали нам велику медичну допомогу у вигляді ліків, розхідних матеріалів. Все це мало надзвичайно велике значення в той складний час минулого року, коли виник дефіцит медикаментів, і таким чином ми могли частково вирішувати цю проблему.
Ще одне для наших ревматологів є актуальним – це освічення нашого населення, яке призивається або долучається до надання до військових дій. Як ви бачите, це наказ міністра оборони нашої держави. Ось він зараз переглядається, і за участі активу Асоціації ревматологів України ми зробили доповнення до цього наказу, які, я думаю, будуть розглянуті і враховують щодо медичного освідчення хворих на ревматичні захворювання, окремі важкі захворювання, в тому числі і орфанні захворювання, які негативно впливають на стан організму людини і, безумовно, підлягають обмеженню до участі у військових діях. Ще одне хочеться згадати: в минулому році, в найтяжчий для нашої країни час, коли воєнні Російської Федерації майже окупували зону Києва, частину України, в той час наші ревматологи, за що я їм дуже вдячний, провели семінар єдності. Ми тоді зробили таку всеукраїнську перекличку, обмінялися нашим досвідом, тими проблемами, які існують в нашій державі, і це сприяло, безумовно, ще раз хочу підкреслити, нашій єдності, сплоченості в забезпеченні боротьби з агресором. Я думаю, в подальшому ця тенденція у нас сьогодні зберігається, і це буде певним вкладом в боротьбу нашої держави з агресором. Наукові дослідження, які ми сьогодні проводимо, це приклад одного з досліджень, який проводиться на базі нашого інституту, на прикладі запального процесу відносно міокардиту. Ми вивчали військовослужбовців, у яких виник гострий міокардит під час несення бойової служби. У таких пацієнтів оцінювався стан тривоги і депресії за шкалою ХАДС, проводились поглиблені кардіологічні дослідження. В першу чергу моніторувалось порушення ритму серця, і нами було доведено, що такі хворі військовослужбовців, у яких зберігається тривога і депресії, мають значно гіршу толерантність до лікування, і таким чином корекція психоемоціонального стану такої категорії пацієнтів має суттєве значення, і це, безумовно, повинно бути враховане і в післявоєнний період, і сьогодні в протоколах і програмах лікування таких пацієнтів. Це стосується також і ревматичної хворих. Ми проводимо такі сьогодні дослідження, вони ще не завершені. Я сподіваюся, що коли вони завершаться, ми зможемо такі результати оголосити, і вони стануть надбанням покращення надання медичної допомоги таким пацієнтам. Кадрова проблема, яка виникла в зв'язку із переміщенням не тільки населення, а й частини наших лікарів. Ви знаєте, що сьогодні проходять активні бойові дії у східних і південних регіонах нашої країни. Це велика територія і, безумовно, поряд з населенням іде міграція лікарів, наших лікарів, які конкурентоздатні на ринку праці, в тому числі і виїзд деяких спеціалістів за кордон. Ця проблема, безумовно, на сьогодні є, і ми її стараємось вирішувати, і в майбутньому вона буде актуальною і в післявоєнний період. Забезпечення інформаційного простору. Тут приклади нашої активної співпраці в цей важкий період і минулий рік, і цей рік ми проводимо дуже багато різних заходів, які присвячені актуальним проблемам ревматології, актуальним проблемам, які розглядаються на ЄУЛАР. Ці всі питання ми сьогодні активно імплементуємо в практику української ревматології. І на завершення. Особливості менеджменту стресу в воєнний і післявоєнний період. Є закон України, який наведений тут до вашої уваги, про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення системи управління сферою охорони здоров'я. Ми повинні багато уваги приділяти також мультидисциплінарним командам професіоналів в реабілітації таких хворих. Ця робота на сьогодні проводиться, і вона буде актуальною і в післявоєнний період. Ще одне – це розширення кількості психологів і психотерапевтів. Вони сьогодні долучаються до реабілітації. Я вже підкреслював значення психологічної корекції у пацієнтів, які зазнали впливу стресу, а також хворіють на захворювання внутрішніх органів, в тому числі і ревматологічні. Імплементувати нові дані в навчальні програми післядипломної освіти і навчання наших лікарів. Це проведення також науково-практичних заходів, що ми активно робимо в нашій державі. І я вдячний всім нашим ревматологам, науковцям, практичним лікарям, які сьогодні активно долучаються до наших заходів, в тому числі і сьогоднішнього великого заходу, який проводиться на базі Львівського регіону, Львівського департаменту охорони здоров'я, медичного університету. Все це, безумовно, буде мати надзвичайно велике значення, за що я вам дуже вдячний. Це також проведення наукових досліджень. Ми їх проводимо. Ці наукові дослідження заплановані в межах Міністерства охорони здоров'я, Національної академії наук і інших заходів. Координація діяльності різних напрямків медичної діяльності на рівні Міністерства охорони здоров'я, Національної академії медичних наук, військово-медичної служби і інших відомчих служб. Ще одне, на що хочу підкреслити, і має велике значення, це формування і ментального здоров'я населення, яке на сьогодні потребує уваги в зв'язку з військовими діями, негативним впливом стресу. Активна співпраця з професійними всеукраїнськими об'єднаннями. Ця співпраця у нас відпрацьована, і я вдячний всім нашим громадським об'єднанням, які долучені до надання і співпраці в галузі ревматології. І, безумовно, новий напрямок – це втілення цифрової медицини в нашу практику. Шановні колеги, я впевнений, що разом ми з вами переможемо. Разом до перемоги. Дякую вам за увагу.